Друзі, брати та сестри, мир вам, любов і благодать. І це відео хотів би, знаєте, я б хотів би записати за таку річ. Досліджуй, воно буде так називатися дуже просто. Досліджуй і єднайся. Єднайся з Христом, а через нього єднайся зі своїм братом. І до чого я хотів би це відео записати, та? А до того, що ви знаєте, що я люблю Господа, і у мене є дуже багато друзів з різних конфесій, і православних, і протестантів, і греко-католиків, і католиків, різних таких християнських церков там. Та? І до чого я хочу записати це відео? Знаєте, я попросив ось буквально позавчора, попросив про допомогу, та? І скинув таке відео, записав, що там потребує одна бабуся допомоги, яка має дітей, і треба був холодильник. Та? І ви знаєте, друзі, я так просто записав це відео, думаю, та коротше, війна, кому там до того холодильника, кому там до тої бабусі, ну, може треба когось шукати, знаєте, щоб десь може скинутись по пару гривнів та купити цей беушний холодильник. Друзі, щоб ви розуміли, рівно за 15 хвилин після того, як я виклав відео, у мене телефон просто обривався. Господь, мені дзвонили люди, щоб ви розуміли, один чоловік мені вислав холодильник новою поштою. Одна жінка, я не буду тут імен нікого називати, хай це буде ваше небо, друзі, і хай Господь вам поверне сторицею. Одна жінка, щоб ви розуміли, вона вислала не тільки холодильник, вона вислала пралку, газову плиту і холодильник. І щоб ви розуміли, за 15 хвилин я мав десь приблизно, ну так, щоб і не перебільшити, до 7 пропозицій холодильників. Так? Два є в мене. Один пішов цій бабусі, який попросив, один холодильник буде служити бездомним людям в цьому будинку милосердя, який ми будуємо. Але до чого я веду? І щоб ви розуміли, ці всі люди, які мені пропонували якби цей холодильник, ці всі такі моменти, ці всі люди, вони всі різних конфесій. Ну, переважна більшість це були люди з харизматичного руху, але мені дзвонили і п'ятидесятники, хлопці, і там керуючі реабілітаційного центру, і там «Слово жизни». Але Знаєте, я був просто насправді вражений. Я вражений Господом, наскільки Він робить такі великі діла. Насправді. Зі спільноти Галілея мені подзвонила купа людей. Зі спільноти Школа Марії купа людей подзвонила. Протестанти подзвонили. І ви знаєте, бабуся з холодильником, вона сьогодні і плакала, і сміялась, і каже, скільки я мушу дати вам грошей за це. А ви знаєте, а я так дивлюся, а в неї на шиї такий канатик висить, і в неї є хрест. І щоб ви розуміли, я так беру цей хрест і кажу, поцілунку оцього буде достатньо. А якщо ще кажу помолитись за тих, хто вам захотів помогти, то це взагалі буде дуже-дуже багато. І ви знаєте, насправді, наша єдність – це дуже важливо. Наша єдність в Господі Ісусі Христі – це просто дуже важливо. Друзі, стараємося не запитувати, якої ти конфесії, стараємося не десь мірятись там, в кого більший Христос, в кого менше, в кого більш законна церква, а в кого більш вільна. Друзі, пробуємо бути схожими на Христа. Пробуємо бути схожими на Христа. І я ще хотів, знаєте, я ще вам хотів сказати таку річ, чому це відео називається «Досліджуй». А я вам поясню. Все дуже просто. Досліджуй. Тобто, якщо ти, наприклад, католик, то слухай, не бійся дослідити якусь віру, почитати про неї, побути з братами на молитві, покомунікувати. Не будь закритий на іншу конфесію. Та? Якщо ти, наприклад, баптист, то слухай, приходь, познайомся з католицькою церквою, не будь закритий на цю конфесію. Шукайте Христа, друзі. А перш ніж там говорити, наприклад, коли ти ніколи не був там на католицькій там харизматичній віднові чи на католицькій службі, ну то ти не говори там про католиків поганих речей. Так само і про православних не говори, бо, слухайте, всюди є люди навернені згори, всюди є люди живі, всюди є люди, які люблять Христа. Всюди. Тому, брати та сестри, шукаємо Христа, Господа Ісуса, пробуджуємо своє серце, відкриваємо своє серце, робимо добрі справи на славу Господа нашого Ісуса Христа. Брати та сестри, мир, добро, любов. Люби просто, просто люби. Слава Ісусу Христу! І хай живий Господь прийде в кожну церкву християнську, оновить, обдарує, полюбить і поблагословить. І хай вся слава буде Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.
Амінь.